Керівники місцевих органів влади віднесли до цього питання з відповідальністю. Зокрема, мова йде про Петрівський район. 12 місць масового відпочинку людей відкрито, де люди можуть спокійно йти, відпочивати, купатись, засмагати і бути впевнені, що там все нормально. В Олександрії чотири такі пляжі підготовлено, в Новоархангельському районі три пляжі підготовлено, і в Гайворонському, Олександрійському та Олександрівському районі по одному таку пляжі підготовлено. Але, на жаль, <clears throat> на жаль, решта районів, зокрема і в містах Кіровограді, Світловодську, жоден пляж не підготовлений до купального сезону. На водних об'єктах нашого краю загинуло 29 наших земляків. І на певну кількість йде зменшення, бо якщо порівнювати цифри минулого року, то на водних об'єктах в цей період загинуло 37 чоловік. Проте заспокоювати сенсу немає. І, власне кажучи, ми тут саме з вами знаходимося, аби ще раз зайвий раз нагадати нашим громадянам про те, що купатись треба, але купатись треба обережно. <clears throat> Думати, є така необхідність піти відпочити, то пильнуйте, обов'язково звертаюсь до батьків, пильнуйте те, дивіться, де ваші діти знаходяться, щоб, не дай Бог, такий відпочинок не закінчився трагічно. Ну і хочу сказати, які ж вимоги все-таки до тих місць, про які ми говоримо, масового відпочинку біля води. В першу чергу має бути обстежено дно водойми. Проведена паспортизація називається. Встановлені відповідні позначки, куди далі запливати не можна. Ну і обов'язково на пляжі має бути облаштований рятувальний пост, чергування рятувальників із усім необхідним рятувальним спорядженням. І, звісно, має бути інформаційний стенд, на якому повинна бути наочність, яка говорить про те, що як треба поводитись на воді, що треба знати. Це все, що треба для того, щоб був облаштований, нормально облаштований пляж. Яке б я хотів порушити, це те, що, на жаль, не всі керівники органів місцевого самоврядування, скажімо так, десь відносяться чесно по відношенню до цього питання. Що мається на увазі? Є єдині правила безпеки людей на водних об'єктах України. Практично всі водні об'єкти, які в нас є як в області, так і в державі, всі вони знаходяться в оренді. І згідно цих правил, які я щойно зазначив, окремим пунктом чітко записано, що всі власники чи орендарі водних об'єктів, вони несуть повну відповідальність за безпеку людей, які відпочивають на даному об'єкті, тобто на даній водоймі. Проте чомусь я говорю про те, що, на жаль, на це питання не звертається керівника місцевих органів влади, або, скажімо так, це дивляться поверхнево. Чому?